Тимчасову покрівлю на приміщенні лабораторії працівники Чуднівської лікарні відновлювали власними силами. Встановили нові балки та вирівняли пошкоджену внаслідок негоди металочерепицю.
Тут після негоди валявся профіль на землі. Ми його вигинали, рівняли і накривали назад, витягували, чим могли.
Дах потрібно перекрити, аби лабораторія не припиняла свою роботу, каже лікарка-бактеріологиня Лілія Прус. За її словами, частина приміщення після негоди не використовується.
Працюємо в важких умовах, тому що дах, звісно, трішки накрили, але він протікає, стерильність важко зберігати, грибок, тому що волога дає своє. Ну і якщо не будемо накриті, то, звичайно, роботу доведеться зупиняти.
Згідно проєкту, на приміщенні лабораторії необхідно замінювати покрівлю повністю. Вартість робіт 1,5 мільйони гривень, каже директор лікарні Ігор Лукашенко.
Роботи в закладі ми не припиняли своїми силами, своєю хозслужбою ми що могли підняли, зробили тимчасову конструкцію дерев'яну, тимчасово цим профілем ми накрили, де плівкою накрили, де шифером старим накрили. Ні стоматологію, ні баклабораторію. Дуже важливо для нашого закладу це баклабораторія, роботу ми не зупиняли. Працюємо в екстремальних умовах, але працюємо.
Керівник Чуднівської територіальної громади Віталій Войтко розповів, що частину грошей на ремонтно-реставраційні роботи виділили на сесії міської ради.
Сесія міської ради виділилося 300 тисяч для ремонту даху. На даний момент шукаються подрядчики, які мають робити ремонт цього даху. Фактично тендера проводитись не будуть, тому що буде заключатись прямий договор. Решта грошей попередньо має бути з обласного, депутатські 500 тисяч, фактично з іншими громадами також йдуться перемовини, які співфінансують пропорційно нашу лікарню. І далі будемо дивитися, якщо буде якась кількість ще не вистачати, будемо віднаходити шляхи, щоб погасити ці.
Сергій Косюченко, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.